Гарного вам дня. Так, розпаковка з файнику. Ходи, ходили ми до школи, зайшли вже після школи і ем, трохи скупились, бо, блін, дома щось пустий холодильник. Нічого такого і немає. Так, що я взяла? Ва- Вафельки на сочники, чай. Малим взяла соку. Так, взяла я фаршу на котлетки і на сочники. Взяла два помідора. Так, діти попросили олів'є. Взяла отаку баночку. Огірки, звісно, купляти огірки для мене це треш. Е, Горошок. Дівчата захотіли желе, е, взяла желе, але згадала, що в мене немає в чому їх готувати, треба купити якісь пластмасові стакани. І взяла ж саму курку на олів'є і пачечку ось такого соусу. Все. Оце, на- оце все, що я купила, в мене обійшлося на сімсот е, щось там з копійками.